Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Зірка. Дара Корній. Фрагмент з книги «Зірка для тебе». Високо-високо в небі маленькій зіроньці було зовсім не сумно і не самотньо. Було добре. Сестри водили хороводи, і вона безтурботно зоріла. Одна з багатьох. Маленька, сяйлива, весела. Батько місяць вигравав на флоярі свою коломийку чи вальс, і зіроньки під ту мелодію безжурно танцювали. Інколи шкодила веселощам дивна смутна мелодія, яка долітала звідкилясь із тих околиць, де вічна темрява. І тоді, щоб приглушити сум та повернути веселість, зіроньки не тільки танцювали, а й співали. Одного разу маленька зіронька так захопилася веселощами, що й не щулася, як відбилася від гурту подруг і залетіла далеченько від них. І потрапила в дивну місцину. Тут не мешкало світло, тому завжди було темно, незатишно та трішки лячно. Але не порожньо. Жили в тому краї кам'яні одоробала. То вони видавали ті непривітні звуки, котрі не подобалися зіронькам. Кам'яні створіння тремтіли та сумно квилили. Стало моторошно від побаченого маленькій зіроньці. Відразу схотілося додому, до світла, до сестричок, до батька. Але вона не могла піти просто так, бо в тому співі було стільки печалі. «Ви чому такі дивні?» – запитала зірочка. «Нам холодно, темно і страшно. І нас ніхто не любить. Ми не знаємо любові». «Любові?» – перепитала збентежено зіронька. «А що таке любов?» «Ти не знаєш, що таке любов?» – загули здивовано одоробла. Вона не знала. Їй було просто добре в небі поруч із такими, як вона. А можливо, то і є любов, якщо тобі добре. Любов – то коли більше віддаєш, аніж береш, сказало найпохмурніше одоробло. Навіть тоді, коли боляче. Воно, очевидно, згадало про щось своє, бо тяжко зітхнуло. Боляче? А що таке боляче? Не вгавала цікава зіронька. Вона вперше чула такі чудернацькі слова.
Боляче – це коли ти зовсім сам, відповіло найменше створіння. Та хіба ви самі? Чудувала зіронька. Вас тут багато. Ох, ох, коли поруч із тобою хтось, то це ще не означає, що ти не сам. Уже зовсім безглуздо, як зіроньці здавалося, відповідало найменше кам'яне одоробло. Зіронька нічого не розуміла, тільки закліпала, заблимала своїм великим яскравим оком. Найбільше одоробло це помітило і заходилося пояснювати. Колись давно і ми були веселими та радісними, майже такими, як ви, бо мали за друга справжню зірку. Не просто зірочку, а велику, прекрасну зірку. Вона любила нас і приязно світила усім, щедро дарувала тепло, світло, радість. То зараз ми тьмяні одоробла, а тоді були барвистими та веселими кругликами. Ох, не розуміли ми свого щастя. Бачиш, як нас багато, а зірка лишень одна. Скривдили ми її одного разу. Сказали, що то вона завдяки нам і світить, і гріє, і навчилася любити. І що ми насправді зможемо прожити без неї, якщо дуже захочемо, а вона без нас – ні. Засмутилася зірка і пішла від нас. А разом із нею з нашого світу щезло світло, а за ним тепло та любов. Пізно ми це зрозуміли. Наші кольори зблідли, серця закам'яніли. Ми нікому не потрібні, навіть одне одному, і тому самотні. Ми наче мертві, але досі живі. Ох! Одоробло важко зітхнуло, а за ним й інші, і від того зробилося довкола ще похмуріше. Зіронька досі нічого не знала про серце. Вона не відала, що таке любов, не чула й про біль. Але враз захотілося те все пізнати. Щось дивне заворушилося всередині. Такого з нею ще не траплялося. Жаль заполонив душу. Що вона може зробити, щоб допомогти цим бідним створінням? Вона ж маленька, тендітна. Але вона має в собі те, чого не мають вони. Може, вона спробує поділитися з ними? Вона ніколи нічого не робила для когось, можливо, через те, що не мала для кого, чи тому, що ніхто не просив. Зіронька з усіх своїх сил яскраво спалахнула. Похмурі одоробла вмовкли вражено, переставши тужливо гудіти. Вони стрепенулися від світла, знітилися від гарячої хвилі, що огортала ніжно. Їхні закам'янілі серця ожили.
У небі темному, холодному, порожньому з'явилося прегарне світило. У його серцевині народжувалося щось палке і сильне. Душа отримала серце і стала зіркою. Хто я? Питала в неба нова зірка. Небо лагідно відповідало. Той, хто навчиться любити інших, отримує серце. Як світитимеш, так тебе і називатимуть. Казку для вас сьогодні прочитала Ольга Марків, головна редакторка Миколаївської міської радіоредакції в рамках проєкту «Діти_разом». Добраніч!